На околицях Кримського сутички з ворогом терористи обстріляли позиції українських воїнів зі стрілецької зброї, гранатометів та мінометів. Вогонь вели з окупованих Сокольників. Стрілянина лунала і на трасі Бахмутка. В іншій частині Луганщини зберігалося відносне затишшя. У Новотошківку вже подали світло та воду. Проте північ Луганщини 12 годин пробула в темряві. Через пожежу на Луганській ТЕС частина населених пунктів залишилися без електрики.
Спочатку невеликі іскри та дим, і вже за 5 хвилин станція палала так, що бачило все місто. Пожежа розпочалася близько 10-ї вечора. Боєць Дмитро не відразу збагнув, що саме сталося. Уся Луганська область під українським прапором в один момент зосталася без світла.
И буквально в течение 5 минут это, ну, тут трансформаторное масло, оно быстро возгорелось, и огонь был где-то, наверное, на высоте вот этого вот здания. Вот, клубы дыма, огонь это. Ну, я знаю, ну, смотрите, сколько это, метров 30, наверное, высотой был огонь. Вот, и оно это самое, буквально в течение 10 минут тут произошло такое возгорание, что уже когда приехали пожарники, тут уже нечего было тушить, они просто ждали, пока это масло трансформаторное выгорит просто, и все.
Околицями миттю розрослися чутки. Теплоелектростанцію знову обстріляли. І сама пожежа від ворожого снаряду. Не так давно цей об'єкт бойовики і справді накривали і мінами, і градами. Співробітники пояснюють, загорівся один трансформатор, пожежа перекинулася на інший, відімкнулися два робочих блоки. Але все це не від обстрілу чи диверсії, а через аварійне обладнання.
Данное оборудование установлено на станции с 1954 года. Естественно, причиной возгорания является техническое состояние оборудования. То есть это не связано ни с боевыми действиями, ни с диверсией.
Трансформатор палав усю ніч. Стільки часу всі міста й села області були без світла. Лише о 4-й ранку вогонь остаточно вдалося загасити. Зранку вже на станції цілком відновили роботу. Бійці, які боронять ТЕЦ, вражені тим, як швидко співробітники впоралися з наслідками. Такої масштабної пожежі тут ще не бачили.
С 12 ночи в темноте, практически на ощупь они восстановили станцию, запустили ее, дали свет в близлежащие села.
Саме Луганська ТЕЦ увесь час була ласим шматком для бойовиків. Вони і досі мріють її відвоювати. Багато бійців говорять про можливу атаку 15 березня. Про такий план наші вояки чули неодноразово на радіочастоті противника. Якщо таки це станеться, то відведення техніки, кажуть бійці, буде великою помилкою. Бо на тій стороні ситуація без змін. Техніки лише більшає.
Там формируется батальон «Счастье» у них, то есть, значит, уже планируют войти в Счастье, да, и базироваться, наверное, здесь. В основном местные, ну и наемники, которые с России приезжают. А сзади уже стоят российские войска.
Але в перемозі тут ніхто не сумнівається. У разі наступу, кажуть, оборону триматимуть. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Віталій Овсянніков. СПЕЦКОР 2+2.